Шановне товариство, і знову каменярівські зустрічі. На дворі вже весна, березень, не дивлячись, наскільки сердиться на нього ще лютий, залишки прориваються на час, то дощем, то снігом нас вітає з весною, але березень уже вступив у свої права і тішить нас. То плюс п'ятнадцять, то мінус сім, але так має бути, весна бере свої віжки в руки і хоче далі кермувати до завершення чергового року. А це означає, життя не зупинилося, як кожного з нас, так і на виробництві, так і у нашому видавництві. З'являються нові книжки, які тішать серце автора, читачів. І, звичайно, на початку цього року, як і попередній рік, і ще попередній, домінує тема, яка пов'язана з тими страшними подіями, які мають місце там, на сході нашої рідної держави, України. Там, де твориться майбутнє нашої України, де лютує дика орда і хоче знищити нас. Як народ, як нація, а зрештою, як просто людей, яких Господь послав творити добро, мир, тішитися життям. В цьому кварталі серед перших книжок, які з'явилися друком, які пішли до читача, книжка «Війна і ми». Авторка Леся Шипшинка, Лариса Слободян, родом із Волині, живе у Львові, за професією лікар, українка, велика патріотка, людина, яка не готувалася писати про війну, але не могла не відгукнутися, не могла не свої емоції, як кажуть, видати на гора і на сторінках її книжки постають ті унікальні сюжети, які творить Орда, унікальні, тому що історія майже не знає такого страшного геноциду народу, в даному випадку українського, українського, який творить Московщина. Яскраві променисті рядки виливають біль поетеси, а зрештою тих наших співвітчизників, які не можуть примиритися з тим, що там сирени звучать. Та зрештою вони звучать і в наших краях, незалежно де ми є.
Мені пригадалася одна розмова, яка відбулася на Першому Західному з журналістом Романом Шостаком. Тоді ми теж вели мову про книгу, і він дав промовисту назву «Книга в обороні України». Це саме те, це книга, яка бореться за Україну. Хтось там тримає зброю, а хтось тут своїм вдатним словом намагається вселити в нас віру в перемогу, додати тих своїх кілька бадьорих слів, щоб ми не зневірилися, бо ми повинні вірити в силу наших захисників і захисниць. Ми повинні постійно думати, як допомогти їм. І знає, і знаємо прекрасно, що попереду велика перемога. Ще одна книжка, яка з'явилася, вірніше, вона раніше виходила, але зараз вона з'явилася, може, якраз і в пору. Це анг... англомовне видання, присвячене Орвеллу, під дуже промовистою назвою «Честь, боротьба, свобода». Упорядниця її багаторічний викладач англійської мови Валентина Бабій показує Орвелла через його праці, як він змалював далеко заздалегідь ту ситуацію, яка може виникнути в тому тваринному світі, яке називалося Союз Радянських Соціалістичних Республік. Хтось мені скаже, мудрий тепер говорить, а тоді, аж справді, а тоді жив в тих умовах. І багато з тих, хто сьогодні ще сущі на тій планеті Земля, на території України, жили. І ми можемо собі тепер з відстані часу добре уявити, як пророчо дивився на Союз Радянських Соціалістичних Республік видатний письменник, мисленик і показував, в якій свинофермі доводиться жити багатьом народам. І як не дивно, та свиноферма поділила ту країну, на основі якої утворилося півтора десятка незалежних держав, поставила межу між тими, хто лишився в свинофермі, і, і між тими, хто без свободи, волі, боротьби жити не може. Між тими, хто хоче будувати самостійно своє життя, незважаючи на якісь там постанови центральних комітетів, ще там якісь інституції типу ка де бе чи ще щось.
Ми не зробили висновку з тих пророцтв не тільки Орвелла, а й багатьох інших. Сподіваюся, що ця книжка, яка розрахована передусім на студентську учнівську молодь, дасть можливість тим, хто так закохано дивиться на англійську мову, вже аж надто наситившись українською, а перед тим російською, може усвідомити, що треба ставати на плют з тим лютим ворогом, чи то в ідеологічному плані, мовному навіть, чи безпосередньо зі зброєю в руках. Ще одна книжка, яка теж показує лицемірство, облуду того часу, про який я щойно говорив, це посмертне видання повістей оповідань відомого в Україні письменника Ореста Березовського, теж лікаря, який дуже багато порятував людського життя, продовжив його, дав можливість насолоджуватися сущими днями. Але два роки тому, якраз, власне, сьогодні, якщо мені не зраджує пам'ять, так, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року серце Ореста Івановича перестало битися. Його книжки попередні, які виходили, романи «Європа-центр», «Рожевий дурман», «Заплутані крила», «Кожному своє», «Страх як норма», «Фальшиві зорі», «В лабіринтах медицини», «В лабіринтах медицини два». Ця, до речі, книжка продовжує цю серію «В лабіринтах медицини», показували справжнє обличчя тих часів. Мало того, він чимало своїх публікацій присвятив імміграційним процесам, показав, що штовхнуло на імміграцію наших співвітчизників, і показав, в яких нетрях опинилися вони. Не скрізь так блискуче складалася їхня доля. І його знаменита, знаменитий роман «Інтернаймичка» зачаровував багатьох. Його і ту книжку зачитували, і здавалося, що будуть чекати з великим нетерпінням на появу нових книжок. Відійшов письменник, лікар, громадянин у вічність, але по собі залишив своє вдатне, добротне слово. Звичайно, традиційно в Каменярі не може бути так, щоб протягом якогось невеличкого проміжку часу не виходили книжки, оперті на історичну канву. І сьогодні я з радістю представляю чотириактну п'єсу Віталія Ступенця. За це, це псевдонім, за який заховався Віталій Фенюк. Попередня його книжка «Бабина хата» виходила теж у нас. Воскрешає сторінки, коли король Данило гуртує навколо себе співвітчизників, виходить на міжнародний рівень, контактує з королем Угорщини, чи як тоді говорили, Венгрії, і врешті-решт одружує свого сина з королівною княжича Лева, з королівною угорською Констанцією. У Львові затишний храм на Старій Ринковій площі нагадує саме про це подружжя і, власне, в честь шлюбу цих двох шляхетної крові молодих людей і названо було місто, яке щойно виникало тут, на території, яку сьо-, на якій сьогодні розкинувся цікавий, вельможний, шляхетний Львів, який приваблює туристів зі всіх кінців світу. З радістю повідомляю, що відбулося друге видання, розширене, доповнене, уточнене Гаївок Яворівщини. Леся Балух довгий час працювала у світі і з радістю якось взяла собі цю тему до опрацювання, і сьогодні вже вдруге достатньо добрим накладом виходить видання з нотами, з текстами тих творів, народних творів, які в якийсь час були просто забуті. Тут багато матеріалу є, передусім для школи. Бо гаївки традиційно це молодь, підлітки водили. Рідше вже приєднувалися дорослі. І гаївки Яворівщини, того нашого мальовничого прекрасного краю, до, до речі, в якому покоївся Юрій Липа, знаменитий державник, вони дуже цікаві, своєрідні, глибокі, але вони десь віддзеркалюють оцей жанр зі всієї території, принаймні Львівщини, якщо не з усієї Західної України. Так що тіштеся, бо, як пише Леся Балух, у серці бережу і шаную традиційну та обрядову спадщину своїх предків і намагаюся вчити цьому своїх вихованців. Ця книжка справді є доброю підмогою у цій добрій справі виховання молодого покоління. Ну і завжди на початку року і в середині року ми повідомляємо про вихід чергових інформаційних випусків міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру». В даному виданні, яке нещодавно з'явилося, представлено роки дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять другий і дві тисячі двадцять третій навчальні роки. Величезна кількість задач, які допоможуть оволодіти математичними законами, формулами, дадуть уяву молодим прихильникам математики поринути у світ цифр, думок, асоціацій, бо сьогодні школа трошки інша, ніж та, яка була в тих давніх ще п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках. Тут все ж таки більше увага звертається на вміння орієнтуватися в ситуації. Прихильників поезії хочемо ще раз приємно подивувати. Нещодавно ми говорили про книжку Василя Діденка «Серце заповнене любов'ю», яку вдалося зреалізувати з допомогою, тобто випустити з допомогою брата Василя Віктора Діденка. Тепер ми пропонуємо автора тої, нову збірку автора тої знаменитої пісні «На долині туман» під назвою «Дивокрай». Вона вібрала значну частину спадщини і, звичайно, це далеко не все ще опубліковано, те, що написав цей надзвичайно талановитий чоловік, який так закоханий був в мелодику слова, де відчував слово не тільки для себе, для своїх друзів, а для кожного сущого. Все одно мені радість велику даруватиме книга доріг. Все одно я зостанусь до віку вірний пісні, що в серці беріг. З'явилися нові книжки в видавництві «КАМЕНЯР», не дивлячись, яка б там не була та сутужна ситуація книговидання, а вона справді дуже сутужна. І я так боюся, що незабаром, після тих урочистих фанфар, які часто звучать на нашому суспільному радіо і телебаченню про розвій книговиробництва, ми почнемо збирати донати, як тепер модно говорити, не знаю, чому це суспільне так любить чужі слова. Нажерлися вже, видно, рідних слів, відбігши на певну відстань від російських, щоб у мене збирали на українську книжку. Прикро це говорити. Я практик, віддав практично дві третіх свого життя саме українській книзі і ніколи не міг подумати після дев'яносто першого року, що я буду з гіркотою говорити про те, що українська книга на межі. Бо досить часто, на жаль, мої колеги, які, мабуть, чисто випадково забігли на книговидавничу ниву, пропонують задрукований папір у вигляді книжки. Боляче це говорити, дуже боляче, але тої значимої націотворчої книги не так багато виходить. І якщо зайти на сайт Книжкової палати України, подивитися ту інформацію, яку подає Книжкова палата, вона отримує обов'язковий примірник. Хай не всі надсилають, інколи і ми грішимо.
Але картина надто сумна. Надто сумна. Якщо ми трубіли на всіх розстаннях про те, що в Радянському Союзі там нуль цілих скількись там десятих на одну душу населення в Україні припадало друкованої книжки, то сьогодні, здається, ми впали нижче цього показника. Тому докладаємо зусиль, принаймні розкуповуємо ті книжки, які є в книгарнях, які є в видавництвах. Заходьте на сайти, в тому числі і наш, і замовляйте. Бо іншого способу підтримки української книги немає. Сьогодні у Львові гидко чути, що хочуть зліквідувати Українську академію друкарства з, з такою давньою своєю традицією, унікальний навчальний заклад, унікальна вища школа, яка готувала фахівців для цієї галузі. Хтось там каже, а хто ж там читає друковані книжки, а хіба йдеться тільки про друковані? Адже у всьому світі читають книжки, тільки в Україні раптом так всі збайдужили до друкованої книжки. Я спостерігаю, часто їдучи в громадському транспорті, а їжджу ним на роботу і з роботи, а чи читають щось там з тих електронних книжок? Я не скептично ставлюся до електронної книжки. Не читають, картиночки перекидають, бавляться, ігри грають, тільки не книжку читають. Але в книжці таки мудрість. Згадаймо слова Франка про книгу «Морську глибину». Далі ставлю три крапки. Задумаймося над змістом цих слів. Аби ми не потрапили в ту морську глибину пустоти, безтямства, тупості. Прикро буде, але знову ж таки, весна почалася. Дерева ось-ось розпустяться. Вчора я звернув на вулиці Підвальній, але час збирається уже розпустити свої пелюстки і втішити нас білосніжним цвітом, який буде біля входу арсеналу, де була знаменита реберня, яка недавно згоріла. Це теж для думання. Сумніваюся, що ті люди, які так вистоювали в чергах кілометрових до тої реберні, врешті-решт спалили її, читали книжки. Бо якби читали, мабуть, би не стояли за тим смер... засмердженим м'ясом. Але хтось каже, що це антиреклама. Та ні, це констатація факту. Краще ходімо не в реберню, а під пам'ятник Івану Федоровичу, там принаймні книжки, видані в різні часи, в різних видавництвах і для різних читачів. Я бажаю вам добра, вітаю вас з весною і бажаю якнайскорішої перемоги, яку нам принесуть, як ті лелеки, які, здається, завтра повинні вже завітати в Україну, наші захисники і захисниці. З добром вам! І хай радість буде у вашій душі.